Так, ну, пані та панове, зараз час вашої улюбленої вже рубрики. Ви багато нам, до речі, про це пишете. Називається вона «Літо в корзині» з Русі Сенічкіним. І цього разу Руслан збиратиме кошик продуктів під пильним наглядом Людмили.
А там все серйозно. Подивіться.
Увага!
Сільпо поспіло.
Всім привіт! І сьогодні я збиратиму кошик на посиденьки з друзями на дачі. О, щось вібрує. Хто це? О, Люся, повідомлення. Ну, я ж їй казав, що я в сільпо обиратиму сезонні продукти. Що вже треба? Ану.
Руслане, ти вже в магазині?
Так.
Дивися, не барися там. І не забудь купити креветки, бо я вже цілий тиждень про них мрію.
О, ну, як ви зрозуміли, закупи я робитиму самотужки, але у мене точно буде паралельно помічниця. Ну що, полетіли? Кажуть, спільні обіди зближують людей краще, аніж наради. Тому сьогодні на мені дуже відповідальна місія. Я маю організувати ідеальний пікнік, а Люся відповідає за хорошу компанію. А? Обіди. Degustation під час покупейшн. Це просто вау! Знаєте, за 12 років наших з Люсією спільних ефірів вже було стільки приготовано страв, ну точно кілька тисяч. Я вже не знаю, чим здивувати нашу Люсю. Але мені здається, вона їй точно сподобається, вона її любить. Ось вона, королева українських полів і городів кукурудза. Знаєте, що я зроблю? Я її покладу на гриль, запечу, трошки потім спеції, а ще вершкового масла. Це просто буде фантанісімо. Єдине, що можу сказати, якщо ваш стіл на пікніку буде, ну, не таким же багатим на інгредієнти різні страви, ну, кукурудза точно зробить його наповненим і багатим. Так, і ще парочку. Так, Люся сказала купити креветки. Я так розумію, що вони будуть головною зіркою нашого меню. Добрий день. Мені пів кіла ось цих. Ага. Знаєте, що я з ними зроблю? Я їх замариную в лимоні з часничком, а потім підсмажу на пательні, на свіжому повітрі. О, буде те, що треба. О, дякую. Що там вже знов вібрує, а? О, Люся, повишпурювала свої антени. Як вона відчуває, як вона це все бачить? Так, а ну, що тут?
Руслан, ну як там? Великий асортимент креветок є. Ти знаєш що, краще мені покажи, які там є, і вибери найкращі.
<laughs> Люсь, я вибрав найкраще. Навіть не сумнівайся.
Пікнік без легких закусок, як корпоратив без танців. Тому треба взяти щось таке, що можна намастити на хрусткий, смачний багет або овочі. А взагалі-то вчені із Оксфорду, от ті самі британські вікопомні вчені, довели, що спільне споживання їжі підвищують довіру між людьми. Тому Люся і вся наша компашка, якщо захочеться сказати щось більше, виказати свої таємниці, то я ваш сейф секретів. Далі мене ніц нічого не піде. Мені можна довіряти. А зараз я відчую себе шаманом, травником. О, складаю до кошика запашні трави, а потім, наприклад, вдома можна приготувати освіжаючі напої. Міксуйте смаки. Ну, спробуйте, приміром, розмарин із лимоном і мороженою ягодою, або імбир із м'ятою і манговим пюре. А тільки деякі інгредієнти перед тим пом'яцкайте, щоб вони віддалися, щоб потім відчулися. Отаково буде, я вам кажу. Ну? Навіть якщо на вас кинули всю організацію пікніка, не засмучуйтеся. Найцінніше, що ви отримуєте, це емоції. Ну і деякі секрети ваших друзів, як я сказав трошки раніше. Ну дійсно, що пікнік дає відчуття відпочинку без далекої поїздки. Зміна картинки, локації дає можливість перезавантаження мозку так само, як і міні-відпустка. Так само, як і філіжанка кави під час закупів дає можливість просто трошки релакснути. Ну, кайф. Так, наче все. Добрий день вам.
Добрий день.
Хто тут телефонує?
Руслане, ку-ку. Я сподіваюся, ти вже купив креветки? М?
Люся, кукуля ти моя зозуля. Ну, звісно, що купив. Я і креветки. Більше геть нікого немає в цьому світі. Я і креветки.
О, ви знову на пікнік? Кого будете пригощати цього разу?
Та, всю нашу велику компашку, і Люсю, і креветку.
Ну, Люсі вітання. Креветці також.
Сільпо поспіло.